Добрий день, малята! Зараз ми поговоримо за лісних звірят. Давайте прогуляємось по лісу, поглянемо на звірят, дізнаємося, хто вони такі та де живуть. Тварини живуть в лісі не одні, а разом зі своїми дитинчатами. Ось ми і в лісі, але всі звірі десь заховалися. Ми відгадаємо загадки, і вони з'являться. Є родина у малятка, мама, тато і дитятко. І в звіряток є родина, мама, татко і дитина. Слухайте загадку. Довгі вуха звір цей має, в лісі весело стрибає, моркву дуже полюбляє, від лисиці він тікає. Хто це? Заєць. Мама зайчиха, а малята зайченята. Другий, слухайте другу загадку. Ходить хмуро між дубами, хижа клацає зубами. Вдесь весь як є жорстока лють, очі так її і льють. Затаївся і промовк. Хто це таке? Вовк. Мама вовчиха, а малятко вовченята. Так, слухайте іще загадку одну. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Хто це таке? Лисиця. Мама лисиця, а дитятко лисенятко. Носить шубку зі шпичок, сірих ж гострих голочок. Він сопе комедно так, упізнали це? Хто це, діти? Їжак з колючками. Мама їжачиха, а малятка їжаченятка. Так, другу послухайте. Взимку спить цей звір в берлозі, смокче лапу уві сні. Хто це? Подскажіть мені. Так, це ведмідь. Мать ведмедиця, а малята ведміжата. Так, і ще послухаємо. Послухаємо. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Хто це? Білка. Мама білочка, а малята більченята. Так, і ще послухаємо. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, горделивий. Зарічить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Це лев. Мама львиця, а дитина левеня. Так, діти, а зараз ми з вами пограємо дидактичну гру. Хто зайвий? Ось у нас на малюнку є лисиця, вовк, кіт і їжак. А хто ж тут зайвий? Діти, лисиця ж це ж дикі тварини живуть в лісі, вовк теж, їжак теж. А кіт? Кіт же ж живе де? Домашня тварина. Значить, це хто зайвий тут? Зайвий тут кіт. Далі послухаємо. Ведмідь, вівця, кіт, корова. А хто ж тут зайвий? Послухайте, ведмідь, вівця, кіт, корова. Хто зайвий? Ведмідь. Бо вівця і кіт, корова – це домашні тварини, а ведмідь – це дикі тварини, які живуть у лісі. І ще послухайте. Ведмідь, сова, лисиця, заєць. Ведмідь, сова, лисиця, заєць. Хто тут зайвий? Давайте подумаємо. Ведмідь в лісі живе, сова – це птах, лисиця теж в лісі і заєць в лісі. Хто зайвий? Ну да, сова. Вона ж птах. Так.